Заробіток святих, коли суддя щось кричить, і натовп затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, хто проти чужих. Ісусу теж намотують бенти на кулаки, і виштовхують в коло, ніби в води ріки, і проти нього стоїть юний вантажник, і вітаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на церкове сукно, зісковзує в пекло, кудись на дно тіло його стає ламке, як хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому спину: Давай, зберись Згадай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнається всі відразу й скрізь. Підіймайся й бийся, як умієш лишти. Валицю наволоч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога, ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трав. Жодної ласки Господні, жодних прав. Давайте ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут зрадники й слабаки. В них замість совісті зябра, замість крив на спині плавники, вали їх Спасителю, раня в них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, бо глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе, Знищу їх, Господи, доки вони самі не винищили себе. Знищу їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, яка залягла в кожному споколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. І він підіймається і сплювує чорну кров. Підіймається, потім падає, потім підіймається знов. І вантажники шепочуть, шепочуться, шепочуться. Ну, Ось знову смерть і смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних немилих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих. І юний вантажник, вилітаючи з життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця. І говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто ставив на нього, ставить далі, так само на досвідченого бійця.